Доброго ранку! Сьогодні восьме нуль дев'яте, і це третій день щоденника. Прокинувся, ритм поки що витримую. Мюслі заварив, все зробив. Тобто весь я такий господарський. Зараз покажу вам, що там воно відбувається зовні. Ось воно. Який вигляд з тераси сьогодні. Третій день штиль. Причому сьогодні самий штиліший день з останніх трьох, доки я веду цей щоденник. Як бачите, практично взагалі навіть найменших коливань вони є такі ледь-ледь помітні. Вода прозора, чиста. Зараз час приливу. Ну, такий прилив не сильний, тому що якщо подивитися на сходи, то вода прямо біля сходів, але стрибати з них не можна. Тобто сьогодні буде сильний відлив, і, мабуть, сьогодні я пройдуся вздовж берега, в цю в ліву сторону, і покажу вам, що там, якщо це знімати близько, бо я знімав тільки здалеку з води. Тому сьогодні займуся ось цією територією. Маю надію, що з звуком вже все добре, тому що вже не знаю, що тут перевіряти. Ну, сьогодні при монтажі побачу. Е, так, що б хотілося сказати цього ранку. Як ви зрозуміли, я вже після сноркелінгу, слово таке ще, от просто чуть не після плавання. І от, а, чим гарно, коли живеш в теплі біля теплої води, а якби необхідно все одно зранку робити якісь фізичні вправи, зарядку і все таке. А тому що тоді кожного дня воно буває стає ліньке, воно стає нудно, воно одне й те саме. І в певні дні ти замість того, щоб робити вправи, просто підходиш до краю сходин, в воду впав і поплив собі. А там завжди краса, там завжди цікаво, воно ніколи не нудно і взагалі все добре. Е, тому вода, тепла вода поряд – це просто дуже гарно, дуже необхідно, дуже корисно і саме головне, е, спасає від... І саме головне, це рятує від оцієї монотонності щоденної, коли ти повинен жити в одному ритмі з одними і тими самими ранковими чи вседенними діями. Тому оце так, оце сьогодні встав, ну, ну зарядка, ну, ну скільки можна.
Впав в ту воду, поплив, там щастя, там уже різні рухи робиш, воно, воно все разом. І тонізуюче, і корисне, і взагалі все добре. Е, от, оце що хотів сказати. Тому я вже після води готовий до трудового дня. Кудись їхати особливо ще не хочеться. Я маю на увазі, що хотів сьогодні поїхати в торгівельний центр. Якраз і там би і вам показати, що там є, які там ціни, бо там такий торгівельний центр, він здоровецький, цікавий, стоїть просто на, ну, просто на транзитному шляху на дорозі. Поряд невеликого міста нічого нема. Він завжди такий, ну, пустий, просто там людей практично немає. Але там є всі необхідні товари, повноцінний торгівельний центр. Е, от. Тому не знаю, але може ще сьогодні так відбудеться, що поїду, тому що ще буде залежати від того, е, чи е, з'явиться Лора. Якщо Лора приїде, воно може вдвох веселіше, вона така, вона постійно сміється. Знову ж, е, момент з місцевими дівчатами. От вона з'явилася і така, все, я буду приїжджати кожен день, я класна, подивись, я весела, я просто по... В общем, дівчина хоч куди. Е, два рази вона з'явилася і все, потім зникла і не відповідає ні на повідомлення, ні на що. Хоча все, типу, було добре. Ну, подивимось, може вона сьогодні з'явиться, може ні, може вона взагалі тепер назавжди зникла. Е, от, е, тому буде якийсь рух, ви його побачите, все одно буду показувати тепер будь-що. Мені тепер головне оце звикнути постійно, не боятися знімати. Так, і другий момент, якщо буде день такий, як вчора, коли я просто буду займатися біля компу своїми справами, то теж тоді в кінці вийду, щось скажу, покажу, як воно тут вечоріє, може якось по-іншому сьогодні буде. Ну, якось отак. По ходу справи суто імпровізація.
Це намагаюся іншою камерою перевірити ці самі мікрофони, чи буде працювати два канали, чи один.
Оце ось такі перехідники сьогодні ще надійшли. І, як мене запевнили, оце вже з ними на всі випадки життя можна все підключити до всього.
І паралельно ще приїхали ось ласти, нарешті.
На жаль, оці капці всередину не входять, тобто заходити у воду можна буде лише тільки в ластах. Знову шоста вечора, третій день щоденника, дев'яте серпня. Воно тут закінчується, сонце вже сіло.
І отак от пройшов день. Отак от швидко. Тобто, якщо оце там хтось дивиться і думає, ну так сумно він там живе, тут же так само, як і скрізь, є різні побутові моменти. Це по-перше. Наприклад, сьогодні, крім всього, мені потрібно ще було та камера інша. Щось у мені так зі звуком. Намагаюся це зробити, до сих пір не зробив. В мене технічно, технічно нездьобного це займає купа часу, і я з цього приводу турбую просто ще інших людей, яким доводиться мені пояснювати елементарні речі. А, по-друге, їде до мене мій транспортний засіб з Китаю. Китайці то його сюди доставили, але вони його доставили лише до Маніли. І я думав, що з Маніли буде вже всередині країни, його порівняно просто якось переправити сюди. З одного острова на інший острова. Виявилося, що це набагато складніше, ніж доставити це все з Китаю. Причому, мало того, китайці зробили все так хитро, що вони там прямо до знайомого аж додому в Маніли це все привезли, в ті терміни, як вони обіцяли. З митницею зробили так, що ніякого розмитнення, все добре. От все, що вони сказали, взагалі вони все виконали, і взагалі все дуже добре. А засідка виявилася в іншому. Тут з острова на острів, враховуючи габарити і вагу, вантаж переправити місцеві поштово-транспортні компанії просто не беруться. От у них немає послуги, виявляється, от іще вам одна ніша для бізнесу. Люди торгують різними ж там, ну, об'ємними габаритними товарами. Хто щось перевозить, просто речі привезти з одної хати в іншу, якийсь контейнер замовити. Ну, причому це щоб не от був прямо контейнер. Тобто, як завжди, люди займаються перевезенням або чогось занадто малого, такого дрібногабаритного, або е, щось таке вже глобальне на рівні розміром, як оця хата. Розумієте? А отаке, щоб щось середнє переправити, що там важить немало, не багато, кілограм шістдесят сімдесят, оце вже складнощі. Ви розумієте? І оце весь день зайняло, щоб це якось вирішувати. І то, що воно теж до кінця не вирішено. Е, ну, тобто, з одної сторони, можна кожного дня кудись там е, їхати. Є маса місць ще тут е, не об'їжджених, не Показаних і населених пунктів, і он, мабуть, видно за моєю спиною, там он гори є. Оце все можна показувати хоч щодня. Знову ж, момент натхнення, момент настрою, момент погоди, момент паралельно вирішувати різне все побутове, то оце отак воно виходить. Плюс в мене ще є ціллю оцього щоденника показати вам, от як дійсно проходить острівний день у тих людей, які тут живуть, іноземці, експати. А, тому що, коли показувати тільки, що от я зараз подорожую, і тут я подорожую, і тут, і тут у мене дівчина, і тут інша, і далі я подорожую із дівчиною, то складається отаке враження, ну, неправильне, а, що отак ми всі тут і живемо. А насправді ми тут так не живемо. А, тобто тут є ще якісь такі рутинні речі, побутові речі, просто нема настрою. І коли це кожен день, з дня в день показувати, от тоді воно складеться картинка, причому це навіть не за кілька днів підряд і не за тижнів, а от треба місяці брати майже рік. Календарний рік, от коли ви побачите, як хтось із нас живе, отак щоденно, от тоді ви вже будете чітко розуміти, як проходить день, як воно складається, як погода змінюється, як настрій змінюється, скільки разів хтось із нас подорожує. Я розумію, що у всіх це буде по-різному. Ну от мій стиль життя, от він такий, і він мене повністю влаштовує. Я подорожую зараз рівно стільки, скільки, наскільки в мене є бажання. І от як ви бачите, оце приїхавши сюди і проживши тут вже майже півтора місяці, я особливо далеко якось нікуди не рвусь, тому що в мене емоцій вистачило різних е, за попередні місяці. І тому от оцей ритм життя, як він є, він мене цілком зараз влаштовує, і я вам його показую, як і обіцяв, без прикрас. Тому десь отак. От кожного дня, не знаю, наскільки це... Я буду намагатися робити, щоб це все одно подавати так, щоб це було дивитися цікаво. Це вже інший момент. Ну, я думаю, що я по ходу навчуся так, щоб навіть стандартні, можливо, нудні дні показувати не нудно. І розповідати вам все одно щось цікаве. Тому отак, третій день закінчився як знімальний день. А далі там ще все одно чекають якісь моменти і робочі, і оце відео треба монтувати, і якесь кіно е, хочеться подивитися. Так що такі справи. Якось буде. До завтра.